Всім привіт! Сьогоднішнє відео піде про встановлення оригінального фальшполу в Opel Astra H. В даному відео ви знайдете коди деталей, як його встановити, а також як їм користуватися. Мене звати Євгеній, ви на каналі zhekos GeaR. В описі під цим відео ви знайдете різні корисні опелівські групи, в тому числі мою власну телеграм-групу. Як і в усіх моїх відосах присутні тайм-коди, тому перегортайте туди, куди вам зручніше, і бажаю вам всім приємного перегляду. Ну і не забудьте про підписку на мій YouTube канал. Погнали встановлювати фальшпол в мою проєктну Opel Astra H BLITZ. Кажу одразу, опція рідкісна, знайти складно і актуальна лише для власників хетчбеку. Власники Універсал та Twin Top цієї опції не мали, ну зато у Універсалів була інша опція, це Flex Organizer, не менш крута, скажімо так. Це спеціальні рейлінги в багажнику, які там мають оригінальні кріплення, там всякі різні фіксатори. Зараз, мабуть, у вас буде вставочка відео на прикладі Astra K, але Astra H мала точно все таке ж саме, тому власники Універсалу, це, до речі, розробка чисто Opel, і чисто Opel вона була дуже крута штука. І от якраз таки власникам Універсалу по-своєму теж пощастило, ви маєте теж класну опцію, тому можу рекомендувати, якщо у вас нема, ставте, вона дуже багато чого додає. А от власники хетчбека мають свою унікальну опцію, це фальшпол. І він, звичайно, що був доступний для п'ятидверки і для трьохдверки GTC, ну і спортивної версії OPC. З плюсів вони співплатформлені, тобто від трьохдверки, від п'ятидверки вони не різні, вони однакові, тому тут хоча б легше знайти. Але, ну як сказати, їх півтора землекопу існує, <laughs> умовно кажучи, їх реально дуже мало і знайти дуже складно, тому готуйтеся до того, що шукати прийдеться досить довго, ну або вам пощастить і ви знайдете одразу, це таке теж буває, але по складності пошуку можу сказати так, з власного досвіду це так само, як і шукати opc line. До речі, opc line. У мене є відос, можете подивитися, я досить давно випускав про спойлер opc line, я його пофарбував, встановив, от можете якраз переглянути. Я ж продовжу далі собі шукати opc line обвіз саме PAC 1. Я ж шукаю тільки оригінал, мене не влаштовує репліка, мене це не цікавить, мене цікавить лише оригінал. Я знайшов рестайлінгову накладку на передній бампер. Я знайшов два пороги пластикові. Але я не можу знайти накладку на задній бампер, саме п'ятидверний хетчбек. Тому, якщо у вас є, напишіть мені, будь ласка, я б у вас його придбав би. Тому що від універсалу ж не підійде, від GTC ж не підійде, а тільки від п'ятидверки. І якби я вже майже все зібрав, Його б можна було все фарбувати, але залишається остання накладка задня. Її б хотілося б одразу фарбувати разом з усіма елементами. І через це якраз таки я і запнувся. Не можу собі не встановити, не зняти про це відео, нічого доробити не можу. Тому якщо у вас є, напишіть мені, будь ласка, я б у вас її придбав. Тепер повертаємося до нашої опції фальшполу. Ну, стосовно, що це таке, я думаю, всі розуміють. Це органайзери під підлогою, куди ти можеш всякі дрібнички покласти. Ті, хто підписані на мій інстаграм, ті вже бачили фотографії. І, до речі, тут такий момент, що ті, хто на мене давно підписані, ті вже бачили в відосах дану опцію, тому що в мене проскакувало в дейлі відосах, в мене проскакувало в одному з шортів, де я показував, куди заховати щітку від снігу, наприклад. І ті, хто підписані, як я вже сказав, на мій інстаграм, ті бачили вже цю опцію. Вона у мене досить давно, вже десь рік. У вас зараз йдуть якраз такі фотографії, як вона виглядає. І от після року користування я вже можу надати такий собі якби фідбек стосовно, чи варто її купувати, чи ні. І, ну, знову ж таки, все на особистому прикладі, можливо, комусь це не потрібно, от мені особисто це було потрібно. І от дивіться, ви бачите зараз фотографії? Бачите, який стан багажника, от чистота багажника і так далі. Це ж не для фото таке. Це у мене завжди так. От у мене реально в багажнику і в усьому автомобілі чистота ось така. В мене такий от педантичний підхід, я перфекціоніст. Я не перевожу, коли в мене, просто не переношу, коли в мене в автомобілі брудно. Мені потрібно, щоб завжди все було кристально чисто. І коли от зараз зима, коли бруд, ох, мені дуже важко переживати те, що десь на пластику є пляма, і я її просто не чищу, тому що морози, куди чистити, воно все це позамерзає, і, коротше, ефект не буде той, що потрібно. Тому мені от бруд, це мені досить складно в автомобілі. І, звичайно, що в багажнику я не люблю, коли в мене щось лежить. Я люблю, щоб відкрив багажник, а в мене чистота. І для цього якраз таки є фальшпол. І так як я часто виїжджаю на діагностику комусь автомобілю, то я в фальшпол дуже часто закидаю такі речі, як ноутбук, або, наприклад, обком закидаю, звичайно, що мультиметр, зйомники для магнітоли, наприклад, якісь інструменти дрібні, коротше, туди закидаю, і в мене виходить, що на поверхні все чистенько, красивенько, а в подполі в мене багато чого лежить. І особисто для себе це дуже класна опція, я її дуже собі хотів, я її шукав досить довго, я її собі знайшов. Чому я її не зробив сам? Ну, тому що оригінал є оригінал, він завжди краще. І далі ви зрозумієте, чому оригінал має такі собі якби зацепи на кузові. Він відформований під кузов, і тобто він лягає таким чином, що він оп, і зачепився вже за кузов. Тобто репліку ти так не зробиш. Це перший момент. Другий момент.
Тут ідеально розрахована висота, і коли наша підлога кладеться, до речі, вона відрізняється, підлога від тієї підлоги, яка у нас лежить просто в базовій комплектації, коли у нас немає фальшполу, тому нам потрібно ще й ковролін. От зараз у вас висвітився код ковроліну. До речі, з ковроліном досить цікава історія вийшла. Я почав шукати новий оригінальний ковролін. Да, я на розбірках вже не лазив в той момент, тому що знайти ідеальний стан рідкісної опції саме ковролін, ну, це майже неможливо, тому навіть не хотів витрачати свій час. А, звичайно, з'явиться логічне запитання, а чи можливо знайти на неактуальний модельний ряд ось таку от рідкісну опцію ще й нову? Моя відповідь – так. І я навіть можу підсказати, де це знайти. В описі під відео ви знайдете контакти на Антона. Тут стоп, це не реклама за гроші, це от просто я рекомендую свого товариша, з яким я часто працюю, через якого я часто купую різні деталі по Opel, в тому числі якісь рідкісні опції, тому чому б вам не порекомендувати людину, у якої я постійно купую. Правильно, правильно. Тому якщо вам щось потрібно, можете звертатися, є контакти в описі під відео. Так от, да, ще от такий момент, якщо хтось переживає, що ну, автомобіль вже ж не актуального модельного ряду, це ж значить скоро завершить виробництво деталей в такому форматі. Ні, не в варіанті з Opel. По-перше, це мас-маркет. Їх дуже багато. Тих же самих Astra H було вироблено сумарно по всьому миру близько 6 мільйонів екземплярів. Тільки Opel і Vauxhall, дочірня компанія Opel, в Британії знаходиться, було вироблено близько 3 мільйонів екземплярів. А ще не забуваємо про те, що в Австралії, в Новій Зеландії на той час були Holden Astra, а в США та Канаді Saturn Astra. От за Saturn Astra можу сказати, що близько 700 екземплярів було 700 тисяч екземплярів було продано за 2 роки. Плюс є ще Chevrolet Astra, Chevrolet Vectra GT, це там Бразилія, Мексика і так далі. Коротше, їх дуже багато, і через те, що є попит, є і пропозиція. Це бізнес, тому нікуди не дінуться ці автомобілі, і на них постійно будуть деталі, і Opel постійно підтримує ось такі свої актуальні, ну, автомобілі, які масові, вони підтримують їх і по опціям, і в такому форматі. На них і кнопочки можна знайти нові, і так далі. І от якраз таки ковролін. Пишу Антону, кажу, надо. Ну, він вже звик до таких запросів, бо постійно там або оригінального якогось слоненятка мені потрібно знайти, або якогось оригінального єдинорога і так далі. Тому окей, шукаємо. Антон подає запрос в Opel, і вони одразу підтверджують на виробництво. Ну, тут два варіанти: або хтось впав на клавіатуру, або реально підтвердили. Окей, почекаємо. Ті, хто замовляли з Європи щось такого формату, ті знають, що мінімум місяць чекати, тому що таке відчуття, що вони відправляють голубом, він летить через всі країни Європи, він там десь сідає, клює зернятка, відпочиває, потім ледве-ледве якось доповзає до України, і потім в Україні клац, і швидко все прилетіло. 2 тижні і ковролін у мене.
Ми були в шоці. Він реально новий. Opel його виготовив під мене. Уявляєте мій шок? У мене таке відчуття, що коли от замовлення поступило, в Opel подивились, наскільки багато людей, які замовляють новий оригінальний ковролін? Мабуть, тільки такі, як я. Вони дивляться, мабуть, там, не знаю, хто там, яке там німецьке ім'я, Рудольф. Підходить, ну, Рудольф, Шнеля, поки не відмовились. І вони, мабуть, на радостях його клац-клац зробили і вислали. І ось так в мене і опинився новий оригінальний ковролін. Да, це було не дешево, це факт, але він новий. І я в інстаграмі в себе викладав, ті, хто на мене підписані, знають, а ті, хто ні, підпишіться, не забудьте. І ось зараз у вас будуть якраз такі фотографії, я от його тільки розпакував, поклав, там ось всі бірочки, все-все-все, воно новеньке, воно от пахне от новим. Ну, ті, хто любить ось ці всі відчуття нового, такого оригінального, ті мене зрозуміють. І ось так в мене ця опція до мене і дійшла. Я, чесно, я до кінця не вірив. Я вже думав, що буду робити репліку. І да, він не просто те, що це оригінал, те, що мені естету так захотілося. Ні, він ще й функціональний. Далі я покажу, як він зроблений. Тобто це не просто доска, а він ще й складається секціями. Тобто він іще й такий досить універсальний. Ну, я далі все це покажу. Тому ось так в мене і опинився новий оригінальний ковролін, який Opel спеціально під мене зробив. Тому, якщо ви маєте такий же самий педантичний підхід, як і я, і ви от перфекціоніст, ви не любите, коли у вас в багажнику щось брудно, ви хочете, щоб у вас було все чистенько і охайненько, то ця опція створена якраз таки для вас. Ось три коди. Бажаю вам вдалого пошуку і сподіваюся, що ви знайдете набагато швидше, ніж я. А шукав я цю опцію цілий рік. Стосовно його глибини. Не розраховуйте, що туди можна там от такі об'ємні речі запхати. Ні, він досить неглибокий, туди спокійно влізе, наприклад, ноутбук, обком, мультиметр, тобто такі дрібні речі туди залітають без проблем. Якщо у вас, наприклад, оригінальний компресор, він трішечки буде випирати, але це не проблема, тому що сам по собі фальшпол, його основа десь має таку товщину. Якщо ми поставимо наш компресор оригінальний, то він буде виступати десь на от стільки. Тому ви можете знайти якесь конкретне місце, заглибити фальшпол в цьому місці, випіляти її, заглибити його, і туди вкладати ту річ, яка вам потрібна, скажімо так, адаптувати його під себе. І в такому випадку якусь об'ємну річ ви зможете спокійно без проблем впхнути, і вона у вас буде спокійно лежати. Тому її можна ще й доробити. Стосовно якраз таки основи, там реально вона товста, вона десь мінімум отака, тому вона там з'їдає досить нормальне місце в цьому плані, але при цьому всьому вона досить жорстка, якщо ви в якомусь місці трішечки випіляєте, заглибите, нічого страшного не буде. Тепер рушаємо це все діло встановлювати.
І так, перед нами багажне відділення моєї проєктної Opel Astra H BLITZ. Я звідси вже дістав базовий ковролін. Ну і ось звідси тут кріплення знаку аварійної зупинки я також дістав. Потім все покажу, як це все вкладається назад. І у нас відкривається от наступний вигляд. Кузов наш і запасне колесо. Знову ж таки, я зараз буду показувати так, як це робиться по оригіналу. А можна це якби запаску, якщо що, і перевернути, якщо комусь потрібно. Але я показую так, як це зроблено по оригіналу. Тобто спочатку у нас складеться пенопласт з інструментами, потім вдягається запасне колесо і притягається пластиковою гайкою. Для чого зроблена саме така логіка збірки, якщо так можна сказати, запасного колеса плюс інструменти? Це для того, щоб наш полик, який тут лежить, базовий я маю на увазі, хоч він і має всередині жорстку частину, там, типу ДВПшки, але для того, щоб його не прогинали якісь дуже важкі грузи, то у нас таким чином і лежить колесо, щоб воно якби спиралося на ось всю цю частину по запасному колесу, тим самим якраз таки і не прогиналося. По оригіналу фальшпол кладеться так само, тобто у нас залишається так запасне колесо і зверху вже кладеться фальшпол. І зараз якраз таки ви вже побачите, як його ставити. Тому перемикаємося трішечки нижче і дивіться, що буде відбуватися. Ну і тепер приступаємо до встановлення. Перше, що нам потрібно взяти, це ліву частину. Її код я вже казав, 131 298 44. Він співплатформлений з фальшполом для GTC та OPC, тому у хетчбеків вони абсолютно ідентичні. А в чому великий плюс оригінального фальшполу? В тому, що коли ми його перевернемо і подивимося на нижню частину, ми помітимо, бачите, велику кількість відформувань. Ось. Це зроблено для того, щоб краще чіплятися у нас за наш пол металевий. А, до речі, ще такий момент, чому опеля не дуже потребують віброізолювання от в таких місцях. Тому що скрізь дуже багато ребер жорсткості, і це реально високий рівень реалізації кузова. Через це у нас немає якихось хлопушок на кузові, через це у нас немає такої вібрації. Плюс ще по заводу додатково мазнули віброізоляцією. Тому додатково наліплювати купу віброізоляційного матеріалу нема потреби. Чому фальшпол оригінальний в цьому плані прям відчутно краще, ніж неоригінал, який можна було б тут би зліпити, він би вийшов без проблем, все стало б все чітко. Але бачите, скільки відформувань? Це все зроблено для того, щоб зачепитися за наш кузов. А неоригінал так не зробити. Плюс до цього, бачите, ось це відформування і ось це. Воно зроблено для того, щоб ось цією частиною зачепитися за ось це відформування, а ось цією частиною зачепитися за ось цей бортик. До речі, ще такий момент.
А якщо навіть ви перевернете колесо і поставите його як не по оригіналу, він все одно зачепиться, тому що він ставиться у нас, і ось тут у нас залишається зазор невеличкий. Тобто він у нас чіпляється за ось цю кромку. Він може зачепитися і за кромку з іншої сторони. Це не те, що відформування, яке повторює ось цю частину. Воно якби повторює, але воно не касається. Касається лише ось цей бортик за ось цю частину, а ось цей за цю. Кладемо ліву частину. Все, вона поклалася. І тепер йдемо за правою стороною. Ну і тепер права сторона. Її код у нас 131 298 45. Як бачите, з нижньої частини знову ж таки купа відформувань під кузов, під, знову ж таки, кузов, а в тому числі і під запаску. І ось ця частина, якби ось ці нижні частини, вони не доторкаються до колеса, а ось ці кромки фіксуються. Все так само. Тому беремо ось таким чином, протягуємо, заводимо і ставимо. Бачите, у нас ось цей паз заходить сюди всередину, і він клац, і він зафіксувався. Ну і тепер приступаємо до встановлення нашого знаку аварійної зупинки оригінального. Він ось тут вкладається, додатково фіксує наш фальшпол. В цьому місці у нас відформування для оригінального зонтика. Ось тут місце для встановлення фаркопу, самої частини фаркопу зйомної, сюди вона кладеться. Ну а далі розподіляйте простір так, як вам зручно. Особисто я тут кладу, наприклад, обком, мультиметр, тому що я дуже часто виїжджаю на діагностику автомобілів, і через це мені потрібно завжди з собою мати даний інструмент. І, наприклад, якщо я виїжджаю знову ж таки на діагностику, у мене сюди легко кладеться ноутбук разом з зарядником, я його сюди кладу, і в мене в самому багажнику все чистенько і все охайненько. Тому розкидуємо так, як нам зручно, і далі вже встановлюємо наш ковролін. Наступне, що нам потрібно встановити, це наш ковролін нашого фальшполу. Його код 13132070. Кладемо його ось таким чином. Ось так. І розвертаємо. Він у нас складається на три частини. Ось так зроблений він. Зараз тут все поправимо, щоб нічого не заважало. Він у нас, кожна його частина, вона у нас фіксується додатково за пази на фальшполі. І ми його ось так розвертаємо.
І кладемо. Він закриває у нас знак аварійної остановки, і він у нас перетворює наш пол в рівну площину. Тобто, якщо ми щось, якийсь длинномір будемо тут класти, то у нас рівна підлога. До речі, вже перевіряв, можна відкинути диванчик, нижню його частину, повністю складається спинка вниз, вона стає абсолютно рівною, і тут можна спокійно лягати, якщо потрібно, можна якраз таки заснути. В мене, до речі, зріст 1,89 м, десь плюс-мінус так, і тут можна спокійно поміститися без всяких проблем. Хоча хетчбек, да. Великі плюси цього фальшполу в тому, що він складається на три частини, тобто нам потрібно тільки в цю частину долізти, нам потрібно відкинути тільки першу його частину. Потрібно в другу частину, без проблем другу. Потрібно в третю, ну можете його відкинути ось таким чином і тут вже долізти. І, до речі, можна якраз таки з крісла, якщо вам потрібно, тут ви відкинули спинку, і вам потрібно щось звідси достати, ви берете просто ось таким чином, відкидаєте і тут дістаєте те, що вам потрібно. Хочете так, без проблем можете дістати таким чином. Дуже зручно і класно. І ще він ось ці кантики має класні, що він виходить, він закриває ось цю щілину. Вони відвертаються просто через те, що крісло, коли відкидається, воно його завертає. І виходить, що у нас ніяке сміття туди не потрапить. І при цьому всьому він, до речі, дуже жорсткий. І як бачите, знизу нема ніяких ні фанерок, нічого не стирчить, тобто все максимально охайно і класно зроблено. І він реально, от він жорсткий. Плюс він опирається на наш фальшпол, і він якраз таки має реально гарну жорсткість. От він не прогинається.
Ну що, друзі, ось таке відео вийшло. Сподіваюся, що вам воно сподобалось і було корисним. До речі, пишіть свої коментарі стосовно цієї опції, у кого вона вже є. Мені от просто цікаво, тому що за весь цей час я знаходив лише дві Астри, які мали ось цю опцію по заводу. Ти в VIN-коді її пробиваєш, і в неї реально ця опція є. В інших випадках я ніколи не знаходив цю опцію і собі її дуже і дуже довго шукав. Сподіваюся, що ви, якщо не мали цю опцію, захотіли її придбати, ви її знайшли досить швидко і вже ви цією опцією користуєтеся. Не забудьте про підписку на мій YouTube канал. В описі під цим відео ви знайдете різні корисні опелівські групи, в тому числі і мою власну телеграм-групу. Бажаю вам всім мирного неба над головою і далі буде тільки цікавіше. До зустрічі!